В Україні створили робочу групу, яка має зробити усе для унеможливлення використання офшорів. Про це заявив президент Петро Порошенко на засіданні Національної ради реформ. На думку очільника держави, цим мають зайнятися представники ДФС, Мінфіну, Кабінету міністрів та адміністрації президента разом, звісно, з депутатами. І він сподівається, що до 1 червня законотворча робота буде представлена вже Верховній Раді для голосування.
Не буде можливості громадянам України використовувати офшорні компанії для мінімізації сплати податків всередині держави. Є декілька напрацювань. Я сьогодні підпишу зазначений указ, який має назву «Про заходи, що унеможливлюють використання компаній-нерезидентів, що мають офшорний статус для мінімізації податкових зобов'язань і виведення прибутку за кордон».